Це зробили? Епі? присутня. А. Так. Йдіть за мною. Типу, якось так, Делвіне. Може, це буде інтро або що. Типу, вона не налаштована, але. розумієш? Ви Делвін Фьюз? Це просто ідея, замальовка. А ви Джейк Маккензі. Привіт! Завжди радий зустріти Фана. Так, є телефон. Привіт. Це It така честь зустрітися з вами well, з обома. А, uh, будь yeah. ласка, ми, ми з молодшим братом I грали у Скайкрафт ще з дитинства. <laughs> Мене звати okay? Клінда, але гадаю, you. я пішов нахрін. Вибачте. Sorry? Ні, нічого. No, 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 no. Ви no, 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 така раді бачити Делвіна і Джейка. Я гадаю, мені треба йти нахрін. Ні, вибачте, ні. Просто Делвін і Джейк. Це ж оригінальні творці Скайкрафта. Так, взагалі, то я акціонер з найбільшою часткою. Тож технічно Скайкрафт належить мені більше, ніж будь-кому з них. Тож, якщо хочеш кимось захопитись, то Окей, Можеш йти. Бувай. Гей, завжди радий зустріти фанатів. Завжди радий. Вона наш новий ком'юніті менеджер. Оу. Окей. У такому case? випадку uh, please сідай please і вітаю mm -hmm. з роботою. Job? Роботою? А що. О, це місце Террі. Це місце Террі. А хто ти така? Я Еббі. Вона I'm новий ком'юніті менеджер. А що сталося зі старим manager. Ем... Том? Террі. Тоні? Террі. В нього Animental дах breakable. поїхав. Оу, oh, oh, краще цього okay. уникати. Не варто. Ні. А у цих зборів була мета? Yes. Так. Мій comment. бро. Є мета. Мій comment. бро Клінт відійди. Skycraft. Спільнота Скайкрафта. Це yeah. все. Давай наступний слайд. <laughs> Ха, гляньте <laughs> на цього yeah. чувака. Наша спільнота. Вони люблять грати у Скайкрафт. Воу! Wow. І ми любимо їх, comment. мій бро. І ми we хочемо, щоб that. вони. Віддали нам усі гроші. Мій бро! Ми you хочемо, щоб наша спільнота віддала нам всі свої блядські гроші. Я хочу всі їх йобані гроші. Мій бро, і ми хочемо, what? щоб наша спільнота опинилася тут. <клес> буквально в Канаві. Заждіть! Я, блядь, ненавиджу нашу спільноту. Заждіть! Як нам змусити їх віддати, всі гроші? Я не думаю, що наша спільнота. Я не that думаю, що нам варто робити з нашої спільноти без <рикіль> <рикіль> хатьок. Анжело, це ж це ж просто well, метафора. Я ж не буквально хочу, щоб вони стали безхатьками. Але що я хочу, всі їх грьобані гроші. Окей? Як ми це зробимо? Поміркуймо. Люблю мозкові штурми. Джейку, що в тебе що? Окей, як нам стягнути більше грошей зі спільноти? Окей, тож. Окей, слухай, що ми зробимо, це. Поки не знаю, повернемось пізніше. Окей, не проблема, тільки розігріваємось, треба розігнати мозок. Не знаю. Ем... О. о, У мене є ідея. Будемо брати гроші з гравців за кожен їхній крок. Мій бро. Так, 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 так. Долар за крок. Не знаю, нема поганих ідей. Делвіне, що в тебе? Ми випустимо вісім послідовних доповнень, кожне з яких фокусується на своїх аспектах островів, островів Тіліверні. Це хуйня. Ні. Я знаю, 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 окей. Уявіть. Я на сцені, так, окей? Повернемось до мене пізніше, але щось в цьому є. Так. Так, що, як ми дослідимо, що відбувається після смерті в Азирімі? Ми підемо в тінь Землі. Де yeah. це звучить, як йобана дурня. Окей, що. Енджі, що в тебе? Я гадаю, що усе це тільки роздратує нашу спільноту. Боже, що ти так носишся з йобаною спільнотою? Я ком'юніті менеджер. Я гадав, ти сказала, там все ок? Так і є. Наразі. О oh, Боже, oh, oh, таке полегшення. Тож усе вирішено, але відкладено. Люблю гроші. Що ж мені. Уу! спільнота в порядку. Добре. Пігнали. Іноді на цих мітингах не знаходять рішення. І це добре. Це перемога. І вітаю. Ми це зробили. Гей, hey, це наш перший епізод про розробників. Хочете побачити другий, він вже є на Viva Plus, прямо зараз. Viva Plus — це найкраще місце для перегляду Viva Віва League, Тож, будь ласка, переходьте за посиланнями, гляньте, там стільки ексклюзивного контенту, і другий епізод вже там. Тисніть кнопку і зацініть VivaPlus.tv. Єй!